Потужну фабрику, де незаконно виготовляли цигарки, викрили львівські міліціонери. І хоча цех територіально знаходився на Сумщині, реалізація відбувалася у Львові. Правоохоронці доклали чимало зусиль, аби припинити роботу клондайку.
Оперативниками Львівщини на території райцентру Сумської області, на території бувшого консервного заводу викрито діяльність зазначеної фабрики.
Більше трьох мільйонів пачок цигарок на місяць штампували ось у цьому колишньому консервному заводі. Відеокамери по периметру і утаємничені ходи для швидкої втечі. У такий спосіб власники незаконного бізнесу потурбувалися про власну конспірацію.
Виявлено промислову лінію англійського виробництва, на якій промисловим способом у дві зміни виготовлялись контрафактні тютюнові вироби.
Міліція вилучила тридцять тонн готової до фасування тютюнової сировини, майже чотириста тисяч пачок цигарок та півтора мільйона підроблених марок акцизного збору. Роботу вели у дві зміни найманці із сусідніх областей. На сьогодні вже встановлено причетність щонайменше двадцяти людей до організації незаконного бізнесу.